одинадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, і перед нами джерело безперебійного живлення з правильною синусоїдою. Виставив от для того, щоб зрівняти два джерела безперебійного живлення правильною синусоїдою. Ну, всі прекрасно розумієте, що тут потрібна іще акумуляторна батарея. І тоді у вас буде все з освітленням і з тим, що підключили, все в порядку. Ну, поближче до цих двох приборчиків. Е, от перед нами маркіровочка, друзі, logicpower. Може, не так прочитав. Показую от його маркіровочка. Дане, дане джерело над потужністю триста п'ятдесят ват. І Євроровер. Дуже схожий, друзі, Євроровер потужністю чотириста вісімдесят ват. Отак вони виглядають, друзі. Інформаційне табло практично, що в одного, що в другого показує заряд акумуляторної батареї. Також безшумний режим, контроль заряду батареї. Кислотні батареї, друзі, не підходять. І хотів би я також переходжу ззаді. Он що, Євроровер, а logicpower. Провода, як бачимо, для підключення акумуляторної батареї плюс-мінус. Да, підключення в розеточку двісті двадцять. Як вроді, друзі, копія сходство. Даже от запобіжники показують, що от, отак я трошки далі, так буде лучше. От. Ззаді даже нельзя їх друг від друга відлічити. Вентиляція. Що в одного, що в другого от показую.
Як говориться, тільки і інформаційне табло тут так виглядає, а от. Так що, друзі, як завжди озвучую, всім гарних покупок та мирного неба. Заходьте на сайт електромотора та телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Та також пишіть на Viber. Допоможуть підібрати те джерело безперебійного живлення, яке вам більше підійде. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.